Ламається. Можна перехиляти сила тяжіння ще ні, в другу сторону, і гільза сама сповзе на те місце, куди необхідно буде. Треба дивитись, щоб... Ні, ти спочатку підніми і дивись, щоб в тебе червона кінець волокна тут і червоний кінець волокна тут, щоб вони були відносно рівно в гільзі. І тоді необхідно, пальця необхідно ставити туди. Ти просто її постав і акуратно закрий. І кнопку жмакай пічки. Все, після цього пічка розігрівається, розтоплює клей в гільзі, тому що гільза складається з трьох елементів. Зверху термотрубка, всередині термоклей і поміж ними стальний прут, маленький стальний дротик, скажімо так, який захищає гільзу від того, що її хтось буде переламувати. Відкривай кришку, витягуй, трішки прилипає і став на місце.
Все, чиназис.
Зараз перевірка.
Ні, воно тут трішки втекло. Ось воно, гільза втекла, але враховуючи, що вона вже усадилась, ми її вже підсунути не можемо. Тобто таке зварювальне з'єднання потрібно буде переварювати, оскільки воно є крихким.
Переварю.
Ну, тобто, для прикладу, якщо тут ми можемо зігнути гільзу волокно ось так, і воно буде ціле.
Ну, застосовувати, потім
Тут же ж ми згинаємо, і воно обламалось. Тобто за цим треба дуже дивитися, тому що в процесі вкладання воно відламається і треба буде переварювати. Ще є бажання?